Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами послухаємо казочку про зайчика, який боявся темряви. Жив собі у лісі маленький зайчик на ім'я Хвостик. Він був веселим і швидким, любив гратися з друзями та стрибати по галявині. Але була у нього одна таємниця – він дуже боявся темряви. Щоразу, коли сонечко заходило за дерева, зайчик поспішав сховатися у свою нірку. Йому здавалося, що в темряві ховаються страшні тіні чудовиська, які хочуть його налякати. «Хвостику, ходімо гратися у піжмурки під місяцем», – кликала його білочка Соня. «Ні, я краще залишуся вдома», – боязко відповідав зайчик. Одного вечора, коли хвостик вже зібрався спати, він почув слабенький писк. Це був маленький їжачок, який застряг між гілками і не міг вибратися. Зайчику було дуже страшно виходити в нічний ліс, але він зібрався з духом, визирнув із нірки і побачив, що навколо все зовсім не таке страшне. Місяць світив лагідним світлом, зірки мерехтіли в небі, а світлячки весело танцювали між деревами. Ніяких чудовиськ не було. Зайчик сміливо підбіг до їжачка і допоміг йому вибратися. «Дякую, хвостику», – сказав їжачок, – «ти дуже хоробрий». Зайчик усміхнувся, адже зрозумів, що темрява не страшна, якщо подивитися на неї уважніше. Відтоді він більше не боявся ночі, а навіть полюбив дивитися на зірки разом із друзями.